Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Соус просто солодкий чилі двісті мілілітрів за двадцять дев'ять гривень. Соус соєвий унагі теж двадцять дев'ять гривень. Такий варіант теріякі. До речі, мабуть, найпопулярніший, бо розібрали. Ціна теж двадцять дев'ять гривень. Соус соєвий класичний двадцять сім гривень двісті мілілітрів. Всього дві гривні коштує розпушувач для тіста харчовий п'ятнадцять грамів. п'ять гривень коштує приправа до моркви по-корейськи двадцять п'ять грамів. Торгова марка Деко. Є ще приправа до риби, приправа до сала теж по п'ять гривень, торгова марка Деко. Приправа до курки, до м'яса від торгової марки Деко сім гривень і п'ять гривень. Желейні цукерочки із кислинкою двадцять сім гривень, вага сімдесят п'ять грамів. Набір льодяників драже. Супер чупа-чупс. Карамель на паличці, шоколадне драже. Тут вже, бачите, йде поєднання. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Новинка, напій безалкогольний, сильно газований. Ice Cool Mojito або мультивітаміни. Тут, бачу, є перелік вітамінів, пів літра за двадцять чотири гривні. Рулет бісквітний сто тридцять грамів за двадцять чотири гривні. Такі бісквітні тістечка по шістдесят дев'ять гривень триста тридцять грамів. одинадцять гривень коштує лимонний цукор. Торгова марка Еко двадцять грамів. Ванілін два грами дві гривні. Цукор ванільний дві гривні за п'ятнадцять грамів. Ванільний цукор п'ять гривень, вага вісім грамів. дев'ятнадцять гривень коштує набір барвників для яєць желеподібних по три грами три пакетики. По двадцять дев'ять гривень гольфи жіночі кольорові. Легінси жіночі сто сорок дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень кошик декоративний текстильний. дев'яносто дев'ять гривень рушник дитячий з мікрофібри з капюшоном.
Ось так вони виглядають, такі милі зайчики. двісті сімнадцять гривень коштує подушка бублик, такий варіант дорожній. До речі, вона супер м'яка, ця подушка. Багатенько є таких подушок на стілець із зав'язками. Є по дев'яносто дев'ять гривень. В них розмір, зараз вам скажу, або сорок п'ять на сорок п'ять, або сорок на сорок. Так, на жаль, не бачу. Тут, може, пише, давайте подивимось тут. сто відсотків поліестер, сорок на сорок розмір, такий варіант. Ціна сто дев'ять гривень. сто сімдесят дев'ять гривень коштує швабра із віджимом. Такий варіант. Ціна сто тридцять дев'ять гривень, швабра для миття підлоги. Довжина ручки метр двадцять. Акційна ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень на таку швабру із телескопічною ручкою. сто двадцять дев'ять гривень коштує такий скрибок із телескопічною ручкою для миття вікон. сто сорок дев'ять гривень. Швабра з одинарним віджимом. сто двадцять дев'ять гривень такий варіант. По п'ятдесят п'ять гривень чохол для одягу. Розмір шістдесят на дев'яносто сантиметрів, є у різних кольорах. Вакуумні пакети для компактного зберігання речей. Розмір вісімдесят на метр десять за шістдесят дев'ять гривень. Тут зайве повітря висмоктується пилососом і речі стають дуже компактні, можна багато зберігати. Такий варіант, розмір шістдесят на вісімдесят сантиметрів, ціна сорок чотири гривні. Я колись в таких пакетах зберігала речі старшої донечки. Справді економлять простір на полиці. Такий набір для вакуумного зберігання речей, ціна шістдесят дев'ять гривень. Бачите, тут без пилососа. Так, це є розмір тридцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів, дві штуки. сімдесят сім гривень, теж дві штуки, а розмір сорок на шістдесят сантиметрів. Машинка для стрижки ковтунців сто дев'яносто дев'ять гривень, працює від мережі. Валики для чищення одягу, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Мені подобається, що в них трошки інша ручка, бачите, ось так. Бо зазвичай вони йдуть в такому форматі. Тож є милі <laughs> з лапкою котика. Такий варіант, ціна сорок дев'ять гривень. Ціни є різні.
Так, двадцять чотири гривні такий варіант. тридцять чотири гривні. Менша намотка по дев'ятнадцять і по двадцять чотири. Набір світильників лед на батарейках. Працюють три штуки, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ви знаєте, я вже собі такий варіант розглядаю, може то в шафу, де верхній одяг, щось таке придумати. Я так розумію, вони працюють, як на них натиснути. Ось так. двадцять дві гривні коштує щітка, така у формі праски. Є багато різних кольорів. Такі, до речі, теж з акційною ціною, з довгою ручкою. тридцять чотири гривні. шістнадцять гривень рукавички господарські, однотонні гумові. Одна пара. Така міні-щіточка по чотирнадцять гривень. До речі, ви мені писали на неї відгуки, що воно дуже класно взуття чистити. По двадцять дев'ять гривень шкребки для тефлонового покриття. Вони йдуть із ручкою і в різних кольорах. Совок із ручкою, такою довгою, ціна сорок чотири гривні. Бачите, вона йде вище, ніж звичайні. Такий більш класичний варіант совка, дев'ятнадцять гривень. Відро для сміття із поворотною кришкою об'ємом чотири літри сімдесят сім гривень. Таке відро на п'ять літрів має педальку, щоб відкривати, ціна сто сорок дев'ять гривень. І ще має внутрішній контейнер, теж дуже зручно. Таке відро для сміття, чи, можливо, чогось такого дрібненького. Чи це така цікава кришка. вісімдесят чотири гривні об'єм п'ять літрів. Так, це є такі самі, просто в інших кольорах. Таке відерце теж із поворотною кришкою сто сорок дев'ять гривень. Точно такого самого формату, але більше, десять з половиною літрів об'єм, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ніж будівельний, ціна сімдесят сім гривень. Пістолет для гарячого клею сто дев'ять гривень. Колодки навісні по дев'яносто дев'ять. Є різні вони по розміру. Такий варіант сто дев'ятнадцять гривень.
Сумка чоловіча, шкір-замінник через плече. Така, до речі, трошки більшого розміру, бо бували меншого. Ціна дев'яносто дев'ять. Сумка чоловіча нагрудна текстильна по дев'яносто дев'ять. То перевіримо, чи це такий варіант. Так, за дев'яносто дев'ять. Має декілька кишеньок. Така екошкіра. Сумка бананка із надписом «Спорт» сорок дев'ять. сто двадцять дев'ять гривень сумка бананка текстильна і є вона у декількох кольорах. Такий бежевий, чорний або вишневий, я б сказала, бордовий колір. Набір косметичок три одиниці за дев'яносто дев'ять гривень. Акційна ціна шістдесят дев'ять гривень на таку косметичку. Дуже цікаво, бачите, на цінничку акційна ціна, а на сканері не акційна. Хоча вони справді були дорожчі. Екошкіра, досить непогана на дотик. Містка косметичка. Так, такі косметички, вони йдуть як прозорі, але темні за сімдесят сім гривень. Такий варіант. Ціна сто дев'ятнадцять. І буває ще в чорному, але в нас лише у білому. Такі сумки-шопери Тедді. Акційна ціна дев'яносто дев'ять гривень. Є ще косметички Тедді. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Не акційна. Приїхали нові ліхтарики в металевому корпусі. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Працюють від батарейок. Такий варіант, ціна дев'яносто дев'ять гривень, акумуляторний. Мені, до речі, більше до вподоби акумуляторні ліхтарики. Такий варіант. Він йде акумуляторний, кабель для зарядки йде в комплекті. дев'яносто дев'ять гривень. двісті двадцять дев'ять гривень ліхтарик на батарейки. п'ятдесят п'ять гривень ліхтарик стопер велосипедний. До речі, щиро рекомендую. Не нехтуйте безпекою. Свічки ароматизовані у скляній тарі. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Декоративні зайчики. Ціна вісімдесят вісім гривень. двісті сімдесят дев'ять гривень коштує рюкзак молодіжний. Такий цікавий матеріал на дотик. Є позаду кишенька. Тут, до речі, ручки можуть, бачите, на замок об'єднуватися. І є така верхня ручечка. Так, відділ на кнопку і відділ на кишеню. І по бокам теж є кишеньки на водичку чи щось інше.
Набір бульбашок мильних. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Пістолети мильні бульбашки дев'яносто дев'ять, сто двадцять дев'ять. Є такі простіші варіанти по дванадцять, п'ятнадцять. Такий варіант чотирнадцять гривень. По двадцять дев'ять. Тут вже є щось таке декоративне, така ніби гра. Так, зірочки, круглі. Запаска мильні бульбашки п'ятсот мілілітрів тридцять чотири гривні. По шістдесят чотири гривні такі, що ж нажимаєш і воно вискакує. Такі з іграми. Нажимаєш і щось інше теж вискакує. Ціна сімдесят чотири. З вудочкою сімдесят чотири. Цікаво, до речі, чи на магніті. До речі, магнітно. Пам'ятаю, сортери такі з металевими вставками, тож можна прикупити, в кого вудочка зламалась. Так, така рідина запаска мильні бульбашки чотириста п'ятдесят мілілітрів за тридцять чотири гривні. Більшого об'єму один літр шістдесят чотири. Такі вітрячки ручні у вигляді кактусів або ананасів. Ціна вісімдесят вісім гривень. Такі милі вітрячки теж вісімдесят вісім гривень. Аж подвійні. До речі, класно працюють. Одне натискання і довго прокручується. Міні-літачок планер шістдесят чотири. І такий вітрячок за п'ятдесят п'ять гривень. Такі вітрячки лапки по вісімдесят вісім, лами сімдесят чотири. Різні фрукти, овочі. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Такий варіант зі спінером по сімдесят чотири. Мильні бульбашки. сто дев'яносто дев'ять гривень іграшка колесо дитяче пластикове. Різноманітні літаки-планери шістдесят чотири, сімдесят сім, сто сорок дев'ять з пістолетом. Такий варіант. Ціна сто двадцять дев'ять. Іграшка дитяча помпова ракета вісімдесят вісім гривень. Щось новеньке, цікавеньке. Такі мильні бульбашки дуже велетенські, ціна шістдесят чотири гривні. Мені здається, що це ті, а ні, не такі, що розкладаються, це просто великі мильні бульбашки.
двадцять дев'ять гривень коштує зубна щітка бамбукова у футлярі. тридцять дев'ять гривень такий варіант, м'яка. Бачите, в неї такі незвичні щетинки. Підійдуть для чутливих ясен. Так, в загальному дуже великий асортимент зубних щіток. Є і по дев'ятнадцять, по двадцять дві гривні. Такий варіант двадцять дев'ять гривень у футлярі. Набір дві зубні щітки. Так, чому ціни різні, хто знає. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Так, такий варіант теж п'ятдесят п'ять від Colgate. тридцять дев'ять гривень набір зубних щіток чотири штуки. Дуже незвичні зубні щітки, такі кругленькі. Набір із двох штук п'ятдесят п'ять гривень. дев'ятнадцять гривень коштують дитячі зубні щітки з такими дракончиками, динозавриками. По сорок дев'ять гривень зубна щітка. Такий стиль лапки. тридцять чотири гривні зубна щітка Oral-B. Одна штука. Йде із футлярем. Такий варіант тридцять дев'ять гривень, набір із двох штук. Набір ємностей косметичних дорожніх шістдесят дев'ять гривень за три одиниці. шістдесят дев'ять гривень коштує пляшка для парфумів, такий атомайзер. дев'яносто дев'ять гривень набір ємностей дорожніх косметичних, сім штук в наборі. Насправді флакончиків є п'ять і два допоміжних елементи, клієчка та лопатка. Є ще у рожевому кольорі. п'ятдесят п'ять гривень коштує крем тональний для обличчя Ловіт з дозатором. Спрей шимер для макіяжу Ловіт. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Виглядає, до речі, дуже гарненько. Хайлайтери для обличчя розсипний шістдесят дев'ять. Супер ціна тридцять дев'ять гривень на таку палетку тіней від Ловіт. Аж вісімнадцять кольорів. Бальзам для губ Ловіт звірята двадцять дев'ять. Такий тінь для губ Ловіт космічний, я б сказала, по двадцять дев'ять. Блиск для губ Ловіт двадцять дев'ять. Тінь для губ дев'ятнадцять гривень.
Акція один плюс один дорівнює три на усі косметичні олівці для брів. Берете три, а оплачуєте за два. Такий олівчик косметичний двадцять дев'ять гривень, коричневий з точилкою. дев'ятнадцять гривень олівець для брів зі щіточкою. дев'ять гривень коштує пензлик для манікюру тоненький. Килимок для комп'ютерної миші із підсвіткою сто дев'яносто дев'ять гривень. Колонки портативні із кріпленням. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Радіоприймач. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. двісті сорок дев'ять гривень коштує пристрій зарядний літієвий портативний. Повербанк. Така флешка. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень, тридцять два гігабайта.